Всім намасте! Сьогодні у нас пранаяма СУР'Я БХЕДАНА. Це така у нас тепла, розігріваюча пранаяма, дихання правою ніздрею або сонячне дихання. Нам допомагає підняти настрій ця пранаяма, швидко розігріти тіло, знімає втому і допомагає зменшити депресивні прояви. Всі вдихи правою ніздрею, видихи лівою. Піднімаємо праву руку до лиця, згинаємо вказівний середній палець, підносимо руку до носа і закриваємо безім'яним пальцем ліву ніздрю. Вдих правою, закрили праву, відкрили ліву, видих. Закрили ліву, відкрили праву, вдих, закрили праву, видих лівою. Закрили ліву, вдих правою. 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 Видих лівою. Закрили ліву, вдих правою. Закрили, видих лівою. Закрили ліву, вдих правою. Закрили, видих лівою. Ліву закрили, вдих правою, видих лівою. Закрили ліву, вдих правою. Повільний видих лівою. Закрили ліву, вдих правою, видих лівою. Закрили ліву, вдих правою. Закрили, видих лівою. Відвели руки на коліна і спокійно посидьте, подихайте. На сьогодні намасте. Дякую за дихання разом і до зустрічі!